Путін посеред ночі терміново примчав в Кремль. Що сталося? Верховна Рада збунтувалась. Депутати заявили, що не голосуватимуть за продовження воєнного стану та мобілізації. Трамп вірить, що Москва хоче закінчити війну і розглядає навіть економічне партнерство як винагороду за її мир. Натомість Росія віддячила за ці слова і вгатила по Одесі та Дніпропетровщині. Пожертва на сім мільйонів. На Київщині батюшка вкрав і приватизував цілий храм. Тим часом директор Закарпатського ліцею вшосте провалив іспит на знання української мови, але при цьому досі обіймає свою посаду. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Цієї ночі російський президент Володимир Путін терміново примчав до Кремля. Відео з його кортежем, що мчить нічною Москвою, опублікували численні самовидці. Чому раптом Путін запланував такий пізній візит до своєї адміністрації, наразі невідомо, і чи це може бути пов'язано із перемовинами із Трампом, у Кремлі не розголошують. Утім, раніше речник Путіна Дмитро Пєсков назвав нічні поїздки звичайною практикою, пов'язаною із особливостями графіка диктатора. Попри всі обстріли України, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп досі вірить, що Росія хоче завершити війну в Україні. Про це заявила прес-секретарка Білого дому. За її словами, Трамп повністю довіряє своєму спецпосланцю Стіву Віткофу, який нещодавно мав розмову із російським диктатором Володимиром Путіним. Глава Білого дому переконаний, що у Москви є стимул для завершення цієї війни. Більше того, в Білому домі розглядають можливе економічне партнерство з Росією як винагороду їй за мир. Але спочатку Сполучені Штати повинні побачити припинення вогню, і американський президент і його посланник Віткоф дуже чітко дали це зрозуміти росіянам, заявила речниця Білого дому. Тим часом Росія, схоже, чхати хотіла на всі ті заяви Трампа і його радників і вчергове атакувала шахедами Одесу. В місті прогриміла серія вибухів. Посеред ночі внаслідок атаки сталося кілька прильотів, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки та складські приміщення. В обласній військовій адміністрації розповіли, що обійшлося, на щастя, без загиблих, однак троє людей отримали поранення. Гучно було і на Дніпропетровщині. Зокрема, шахеди атакували місто Кам'янське, телеграм-канали показали наслідки влучань, в місті почалася сильна пожежа. Ба більше, окупанти все частіше застосовують хімічну зброю проти наших захисників на фронті. Йдеться про гранати, що містять отруйний газ, який російські військові скидають з безпілотників на позиції українських сил. У головному управлінні розвідки кажуть, серед бійців зе ес у є загиблі. Детальніше про хімічну зброю Росії і те, на якому напрямку її найчастіше застосовують окупанти, далі в нашому сюжеті.
Російські війська системно застосовують хімічну зброю на передовій. Про це заявили у головному управлінні розвідки. Агресор використовує отруйний газ, оскільки не може просунутись вперед і намагається посіяти паніку у лавах З С У.
Через неспроможність російської окупаційної армії досягти поставлених кремлівськими вождями завдань на полі бою, загарбники використовують на фронті хімікати. Упродовж злочинної війни проти України московити надали відповідній практиці системного характеру.
Наразі системне використання боєприпасів із отруйним газом фіксується на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Щербаки. Йдеться про гранати ер ге ве. Їх скидають із безпілотників на позиції зе ес у.
Застосований російськими загарбниками газ вражає слизову оболонку та дихальні шляхи. Перебування у зоні ураження хімікатом без засобів захисту може мати летальні наслідки. На жаль, серед захисників України вже є загиблі.
Если хорошо надышаться, то это может привести к смерти, но, в принципе, это просто выводит из строя, ну, достаточно длительное время. Это человек кашляет, у него слезятся глаза, он плохо, плохо видит, задуха. То есть это удушающего такого действия. Это, это, ну, в принципе, это смерть. Это нарушение всех конвенций на применение химического оружия, это, ну, а по уничтожение дамбы. <clears throat> Это все и попадает под категорию военных преступлений.
Вперше про використання Росією гранат з отруйним газом на війні в Україні заговорили ще дві тисячі двадцять третього року. За більш як три роки повномасштабного вторгнення зафіксовано близько тисячі таких випадків. Окупанти атакують газом, аби посіяти паніку, після чого починають звичайні обстріли або атаки дронів. За словами українських солдатів, які зазнали впливу хімічної зброї, все відбувається блискавично.
Спочатку я побачив дим, ми вибігли з окопа, і газ раптово спалахнув. Траншея була у вогні. Цей газ горить, засліплює тебе, ти не можеш дихати, одразу ж стріляє у горло. У нас не було навіть секунди.
Р Ф застосовує різновид Це Ес – іританта, бойової отруйної речовини, подразнюючої дії. Йдеться про сльозогінний газ, який може тимчасово вивести людину з ладу, дратуючи очі, ніс, рот, легені та шкіру. Але не лише цей газ.
Наразі тривають експертизи застосованої росіянами хімічної речовини з метою її точної ідентифікації.
Крім того, що росіяни скидають з дронів гранати зі сльозогінним газом, вони також ведуть артилерійські обстріли боєприпасами, що містять хімічно небезпечні речовини. Застосовування хімічної зброї в бойових діях заборонено Конвенцією ООН. Росія ратифікувала її у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Але всі вже знають, чого варті підписи та запевнення Кремля.
Схоже, назріває бунт або дешевий піар на болючій темі. Народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко у соцмережах заявив, що сьогодні не голосуватиме проти продовження мобілізації та воєнного стану. Серед причин свого мотиву назвав відсутність демобілізації та чітких термінів служби, а військові фактично знаходяться в рабстві. Друга причина, на його думку, Т Ц К, які продовжують бусифікацію. Людей досі пакують на вулицях і мобілізують. Про адекватний рекрутинг ніхто не хоче й чути.
На вкиди депутата відреагував і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. На своїй сторінці у Фейсбук глава парламенту заявив, що вже сьогодні можна буде побачити фінальні результати кастингу Путіна, зокрема серед тих, хто проголосує проти продовження воєнного стану. Напередодні президент Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкти про продовження терміну дії воєнного стану та строку проведення загальної мобілізації ще на дев'яносто днів до шостого серпня. Шлях України до НАТО незворотній, але ніхто не обіцяв Україні, що членство в Альянсі буде частиною мирної угоди. Про це сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю українським ЗМІ. Він зазначив, що питання членства України в НАТО досі залишається на порядку денному.
Коли ми говорили, що Україна одного дня стане членом НАТО, ми ніколи не обіцяли Україні, що це буде частиною мирної угоди.
It was never promised to Ukraine that that will be part of a peace deal. And of course, what the American president is working on, and I'm very happy that he's doing this and that he broke the deadlock, uh, what he's working on is, is to bring Ukraine to a durable, a, a lasting peace.
І, звичайно, те, над чим працює американський президент, і я дуже радий, що він це робить і що він вийшов з глухого кута.
So no Minsk uh, three, like we had before, but a real uh, peace deal, uh, ceasefire slash peace deal.
Те, над чим він працює, приведення України до міцного довготривалого миру. Тобто не Мінськ три, як ми мали раніше, а справжню мирну угоду, припинення вогню, припинення вогню та мирну угоду.
Um, but nobody promised Ukraine that NATO membership would be part of a peace deal. But when it comes to
Болгарія передумала продавати Україні реактори для розбудови Хмельницької АЕС, хоча раніше заявляла про таку готовність. Віце-прем'єр країни та голова Болгарської соціалістичної партії Зафіров розповів, що таке рішення підтримали всі партнери в уряді, включно з її лідером. Зафіров все пояснив тим, що Болгарія має розвивати атомну енергетику, особливо враховуючи зростання цін на електроенергію в усьому світі. Перемовини про продаж Україні двох російських ядерних реакторів з недобудованої АЕС Белена велися з дві тисячі двадцять третього року. У свою чергу, в Міністерстві енергетики України повідомили, що не отримували офіційної позиції уряду Болгарії щодо даного питання. Отже, будь-які коментарі є передчасними. Усе пропало. Без значних інвестицій та без скасування західних санкцій Росія вже найближчими десятиліттями може зіткнутися із тотальними падіннями на видобуток нафти, а в гіршому випадку повністю зникнути зі світового нафтового ринку. І на це є досить вагомі причини. Про похмурий прогноз для Росії, який вже зараз починає реалізуватись, і хоч поволі, але вбивати економіку Росії, дивіться далі.
Нафтове благополуччя котиться на дно. На Росію чекає обвальне падіння видобутку нафти.
Есть показатели неофициальные, никто с ними не спорит.
Запаси нафти у Росії поступово виснажуються, собівартість зростає, а необхідне обладнання для розробки нових родовищ не можуть купити через санкції.
Думаю, что это результат такой целенаправленной работы э, на этом направлении.
Тільки результат такої роботи завдає великих втрат. Зараз Росія качає близько дев'яти мільйонів барелів на добу, хоча рік тому це було десять мільйонів і вище.
Это важнейшие секторы российской экономики, которые имеют ключевое значение для устойчивой работы предприятий и обеспечения качества жизни граждан.
За прогнозами ж російського уряду, видобуток нафти з поточних п'ятсот тридцять — п'ятсот сорок мільйонів тонн на рік знизиться до чотирьохсот сімдесяти семи мільйонів тонн до дві тисячі тридцять шостого року, а експорт нафти при цьому доведеться скоротити в три рази.
Если потребление будет падать, соответственно, и не будет возможности продавать те объемы, которые продаются сейчас. А что же касается добычи, скорее всего, также она будет сокращаться. Единственное, что а, тут вопрос, насколько присутствуют технологии, позволяющие приостанавливать добычу. Вот здесь у России есть некая проблема, поскольку, знаете, есть такая аллегория для упрощения ситуации, что э, разница между Саудовской Аравией и Россией заключается в том, что в Саудовской Аравии в добыче нефти есть так называемый краник, то есть вы этот краник можете прикрутить, вернее закрыть, вы не добываете нефть, но потом в этот краник откручиваете, и нефть идет. У России краника нет, то есть в России нефть добывается, но если вы останавливаете добычу, все, на этом история закончена, вы не сможете возобновить эту самую добычу.
Загалом у російських надрах знаходиться тридцять один мільярд тонн розведених запасів нафти, якої могло б вистачити на шістдесят п'ять років видобутку. Проте третина або понад десять мільярдів тонн зараз є нерентабельною.
Надо понимать, что в России это дорогая нефть. То есть, чтобы добыть баррель нефти из российских недр, надо потратить значительно больше денег, чем, допустим, добыть это же количество нефти в Саудовской Аравии. А есть такие приблизительные оценки, что стоимость барреля нефти, которая добывается в России, оценивается примерно в сорок пять — пятьдесят долларов США. В Саудовской Аравии оценка двадцать долларов США. То есть понимаете, что Саудовская Аравия вполне может идти на цену, допустим, сорок долларов за баррель. Это будет в два раза больше, чем она тратит на добычу этого барреля. Шикарная прибыль. А для России это отсутствие, не то что отсутствие прибыли, это убыток.
За даними російських ЗМІ, старі і відкриті ще при Радянському Союзі родовища поступово виснажуються, а нових з дешевою і легкою у видобутку нафтою виявити не вдається.
Плюс уход из России нефтесервисных компаний, а одной из компонент нормального функционирования нефтесервиса России был тот факт, что там присутствовали вот эти самые нефтесервисные компании, которые обеспечивали новые скважины и доб- организовывали процесс добычи. Вот без их технологий России не удается так эффективно заниматься этой деятельностью.
Нафтогазовий сектор забезпечує третину доходів бюджету, третину всіх інвестицій в країні та дві третини валютної виручки економіки.
За даними Reuters, Банк Росії ще в лютому підготував доповідь для уряду, в якій прямо попередив про можливе повторення затяжного обвалу цін на нафту, аналогічного тому, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках став одним із чинників розпаду Радянського Союзу.
Помним, что двадцать семь процентов это нефтегазовые доходы в бюджете России, в структуре доходов бюджета в России. Соответственно, и это должна быть цена шестьдесят девять целых семь десятых. Как я говорил, цена сейчас в коридоре пятьдесят два пятьдесят шесть. И близко не так, как планировала Россия, поэтому действительно это будет огромные суммы, то есть надо будет в итоге э, прокалькулировать их, но это, это будет, да, это будет триллионы, наверное, рублей, потому что все-таки уж, уж больно много Россия недозарабатывает, не, недополучает нефти из-за того, что нет нефтесервисных компаний. И плюс, опять-таки, вот эти санкции, которые США то вводят против России, то тарифы, которые они то вводят, то не вводят, они создают некую такую опаску на международном рынке, согласно которой покупка нефти в России может сулить некие проблемы.
Упродовж десятиліть високі ціни на нафту дозволяли Кремлю пом'якшувати наслідки падіння економіки, але зараз ситуація інша. Для Росії, другої за величиною експортера у світі, нафта стала вразливим місцем.
Приватизував церкву та майно на понад сім мільйонів гривень. Настоятель релігійної громади у селі Проців Бориспільського району, що на Київщині, у змові із родичкою незаконно заволодів культовими приміщеннями площею майже п'ятсот метрів квадратних. За даними «Української правди», йдеться про Володимира Юраша, він же один із московських попів, він же архімандрит Феогност. Батюшку спочатку, батюшка спочатку пожертвував церковні будівлі своїй сестрі. Після набуття прав на це майно родичка мала передати її до благодійного фонду, який контролював настоятель храму. Загальна вартість нажитого незаконним шляхом склала понад сім мільйонів гривень. Уся ця нерухомість належить місцевій громаді. ес бе у вчасно викрила схему клірика та повідомила про підозру. Йому світить до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. А після розкриття цього злочину не солодко стане й головному кремлівському лобісту в У Пе Це Ем Пе митрополиту Антонію Паканичу. Бо саме в його канцелярії давалося благословення на передачу цього церковного майна, що в Бориспільському районі Київщини. На Закарпатті директор ліцею вшосте не склав іспит на вільне володіння українською мовою. Інформація, розміщена на платформі Національної комісії зі стандартів державної мови, чітко демонструє невтішну тенденцію освітянина. Згідно із оприлюдненими результатами, директор Ужгородського ліцею, якого звуть Імре Юль Юлійович, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року знову не зміг пройти іспит із української мови. Він отримав сертифікат про середній рівень володіння мовою другого ступеня. Попередні п'ять спроб виявилися не кращими. Згідно з чинним законодавством України, керівники освітніх закладів зобов'язані складати іспити на знання державної мови, що є необхідною умовою для законного обіймання ним своїх посад.
Утім, як Імре Юль досі лишається директором ліцею з такими знаннями, незрозуміло. Схоже, його це не стосується. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».